Розділ 9. Здоров'я та захворюваність. Здоров'я і хворобу важко розділити чіткою межею. Ці поняття відносні, і все ж ми можемо розрізняти їх за одним важливим критерієм – за наявністю болю та руйнування. Будь-який процес або стан, що викликає біль і веде до руйнування організму, можна вважати патологічним або аномальним. Цей самий критерій слід застосовувати до розмежування нормальних і аномальних станів інстинктів та емоцій. Стан, що сприяє подальшій життєдіяльності, здоровий, нормальний, а той, що її ускладнює або руйнує, хворобливий. Те саме стосується і страху. Якщо страх замість того, щоб захищати або стимулювати життєву енергію, стає перешкодою, загрозою для організму, супроводжується стражданнями, тривогою та зрештою веде до руйнування, він хворобливий. Наведу основні характеристики хворобливих інстинктивних та емоційних станів. Перше, коли вони не пропорційні причині. Друге, коли стають хронічними. Третє, коли супроводжуються болем, тривогою. Четверте, коли не адаптуються до подразників. П'яте, коли реакції не відповідають середовищу. Шосте, коли вони не контрольовані. Сьоме, коли напади повторюються або виникають періодично. Восьме, коли фізичні та психічні реакції мають надмірну інтенсивність. Дев'яте, коли вони мають дисоціативний характер. І нарешті, коли ці стани ведуть до повного розчинення особистості. Страх – це не віра. Вважати страх формою віри помилково, небезпечно, самогубно. Це так само абсурдно, як вважати віру причиною віспи чи холери. Ми ніколи не повинні забувати, страх – один із найглибших тваринних інстинктів. Він корениться в самому фундаменті життя. Ігнорувати це все одно, що добровільно йти в прірву. Як писав великий антрополог Гальтон, кожна антилопа в Південній Африці мусить бігти, щоб урятувати своє життя, щонайменше раз на день. А ще кілька разів на день вона здригається та тікає через хибну тривогу. Страх – це основа життя тварини. У своєму здоровому стані інстинкт страху – це захист і оборона. Як розказав Рібо, основи страху закладені в самій будові організму. Вони є частиною природи тварини та людини, і саме вони допомагають вижити, забезпечуючи адаптацію. Ми можемо навіть сказати, інстинкт страху, як і всі здорові інстинкти, є абсолютно необхідним у системі життя. Але у людини страх не має бути сліпим, ним повинен керувати розум. Він має бути під контролем роздумів, науки, медицини, санітарії, фізичної та психічної гігієни. Людина повинна раціонально розвивати свої функції та здібності.
Один із грецьких філософів сказав: лише дурні, ідіоти та божевільні не бояться нічого. Справжня мудрість і мужність – це знати, чого боятися, а чого ні. Містика, окультизм і довірливість діють як небезпечні мікроби. Вони смертельно небезпечні для людського розуму. Різні метафізичні культи паралізують інтелект, занурюють мислення у летаргічний сон. З цього сну немає пробудження. Містика вбиває найцінніше – критичне мислення. Окультизм і містика проголошують: страх – це ілюзія, помилка смертного розуму. Вони заперечують матеріальність інстинкту страху, хоча самі живуть у постійному жаху. Це ревне заперечення страху – найбільше визнання його сили. Насправді ж, страх – одна з найсуворіших реальностей нашого життя. Невротик, який заперечує хвороби, зло, страх, подібний до страуса, що ховає голову в пісок, коли наближається хижак. Так звана любов містика – це ніщо інше, як замаскований страх смерті.